Бувало у вас таке в житті, що ви когось били?
Звісно ж.
Дуже багато.
Регулярно.
Я можу вдарити, а мене ні.
По попі.
Ого.
Нічого такого.
Я кожен день її б'ю.
Це безпредел.
Ви в житті коли-небудь когось били? У вас були, наприклад, в шкільні роки чи щось таке, якісь потасовки?
Потасовки, ну, я м'яч била, <laughs> я волейболістка.
А чиїсь голови, наприклад?
Голови, ну, ще ні.
Пока.
Ні?
Ні.
Когось в житті били?
Ну, звісно, бив.
Кого?
Ну, я раніше теквондо займався, то так, спаринги, да, ну і з друзями іноді так.
А, так.
Як любителі виходимо, ну, на спаринги. Ну, нічого такого, а на вулиці ніколи, ви що, це, це гріх.
Там на вулиці, в школі, щось таке.
Ніколи.
Ні, ніколи, от ви молодець. Я думаю, може, за якийсь косяк комусь прописали.
Ну, я вважаю, що це, ні, ну, якщо є за що, то це може бути і правильно, але я першим бійку ніколи не почну.
А з вами починав хтось? Хтось вас пробував бити, а ви там уже включали?
Та ні, ну, поки що не доходило.
Всі просто знають, що ви займаєтесь теквондо, та й думають.
Да, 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 бокс, ну, більш, зараз більше бокс.
Стороночку. А ви бились?
Бувало.
Бувало?
Да.
Більше получали чи, чи більше роздавали? Так по-чесному.
Ну, ти, ти як думаєш?
Я, ну я, чесно кажучи, хочу відійти на крок, так, якщо <laughs> коли це питання. Чи взагалі таке бувало у вас в житті, можливо, там в дитинстві, все, що ви когось били?
Так.
Так? Кого?
Племінника.
Племінника? А за що?
А він вредний дуже був.
Вредний. Хотілося йому прописати.
Він робив, робив, робив шкоду. Ні, ну я його по попі била, тому що він набагато менший за мене.
А. Настільки.
А, не дванадцять.
А в, ну, в які це часи було, коли ви його били? Вам дванадцять, йому, ну, вам чотирнадцять, йому два, чи?
<laughs> Ну, десь три-чотири йому було, да.
Тоді він не міг віддати. А чи були такі випадки у вас в житті, що ви когось били?
Здачу.
М, Так.
Так? Часто бились?
Ну, все, коли ситуації такі, то да.
А кого били? Якихось друзів, однокласників?
Ну, більш е, мого возрасту. У нас, ну, якщо конфлікт е, такий був, е, ну, що словами не розібрати, то
Так. На основі чого ці конфлікти бували, не знаю, там е, якісь гроші, там дівчину якусь не поділили, що?
ну, було пару раз.
Просто якісь неадеквати.
Ну да, неадекват більше всього попадались. Ну, такі, е, рок, ну, роками, як я, бували е, в алкогольному сп'янінні, то було.
Що казали, там дай сигаретку.
Ну, та, таке теж було.
Да? Да. Де це вони так? Де вони ходять, ці агресори?
Київ.
Ви когось били в житті?
Так.
Так. Багато разів?
Ну, і в дитинстві хлопчиком був, то ми билися регулярно. Саме таке, що запам'яталося, я почав згадувати, коли в класі на перерві перед дошкою хлопець прийшов, давай, витримаєш тридцять секунд чи не витримаєш.
Тобто як, ви стали, він вас лупив? І...
Та, ні, ми один одного.
А, один одного.
А що означає регулярно? Це ви так як віталися, чи що прийшли в школу і тиць і...
Ні, ну що значить регулярно? Раз в місяць, поки хлопчаками були, то, то там зачепилися, то там.
Ага. Це десь до якого віку так тривало?
Це, ну, років, напевно, до, до тринадцяти, до чотирнадцяти, десь так.
До тринадцяти. Бувало у вас таке в житті, що ви когось били? Ні?
Не було.
Ніколи не бились там з однокласниками, ні з ким?
Було вроді би в п'ятому класі, але то таке, то по-дєтському.
О, таке було. А хто почав конфлікт? Ви чи той хлопець якийсь там інший?
Той хлопець.
Да? І він вас побив?
Ні, я його.
Ви його таки, да? Він поліз і получив своє. А за... А чому поліз?
Та я не пам'ятаю. То було в дитинстві.
Да? Ну і як, чим, як драка протікала? Ви йому там прописали вухо і він пішов плакати?
Ні, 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 ні.
Чи...
Ми просто боролись та і все.
А у вас таке бувало в житті, що ви когось били?
Да.
Да.
Да. Я кожен день її б'ю.
Так? За що?
Бо я її люблю. У нас таке кохання, ви розумієте, з насильством.
Б'є... З насильством? Нічого собі. А якщо так, ну, дійсно, то бувало таке, що там з якимись дівчатами що не поділили, потріпали їх за волосся.
У мене було, але це був мій однокласник.
Однокласник?
Да.
І хто виграв?
Я.
Того, що він е, був джентльмен і не бився, чи того, що ви качаєте біцуху?
Того, що він. Да.
Да? <laughs> Ви в житті когось били?
Да.
Да, багато разів?
Дуже багато.
А це чи як, при яких обставинах? Що з хлопцями щось не поділили якимось? Що?
Ну, коли щось так за братів заставався, за однокласників, таке все.
Ага, ясно. А вас били?
Да.
Що більше, вас били чи ви?
Ну і я, і вони мене.
Тобто, по-чесному, то получали, хватали більше, ні?
Да.
Насипали вам синяків за шиворот нормально.
Да, да.
Добрий день, у вас таке в житті бувало, що ви когось били?
Ну, звісно, що.
Звісно. А кого там, якихось однокласників, друзів? Що це було?
Лохов.
Що, чому лохів?
Ну, як в чому? Бували такі в підлітковому віці, що якийсь определений ярлик був на таких людей, якби як їх називали сладкі.
I appreciate you.
І трошки бувало таке, що е, находили, е, создавали, як би сказати, такі ситуації, де вони, в принципі, вважали себе неправими, і бувало таке, що і получали.
Вони вважали себе неправими, чи ви їх вважали неправими?
Ми вважали.
А що вони таке робили, я не знаю. Були якось косячили, чи просто.
Ну, бувало такі життєві ситуації, де вони просто е, десь неправильно вирішували чи ще щось, і тому так получалось.
Ага. Я думаю, чи просто, може, ну, вони там якось не так глянули, ви їм сразу прописали. Ну, що це таке?
Ні, так ні, це безпредел.
Да, це безпреділ.
<laughs>
<laughs>
Это беспредел.
Було таке, що ви в житті когось лупили?
Ну, ні, тільки на, це, на тренуваннях.
Тільки на тренуваннях.
Да, да.
А так ніхто до вас не задирався в школі, там казав: "Ей, брат, є сигаретка".
Ні, ні, такого не було.
Ні, таке не було, да? Ага. Ну, а, а де ви вчитесь? Що це за школа така, що вас ніхто не б'є?
Ліцей «Основа», місто Бориспіль.
Ага, зрозуміло. В Борисполі люди не б'ються.
Не б'юсь. Ні, ну там б'ються, ну, але не, не так часто.
Не так часто, так.
Да.
Там безпечно.
Да, там безпечно.
Були у вас такі випадки колись в житті, що ви когось били?
Да.
Да. Це як це було, за яких обставин? Там однокласників чи якихось друзів? Кому ви прописували?
Защита сестри.
Чи це сестри від кого?
Від знайомого одного.
А якийсь був він неадекватний чи що таке? Ну і як, була сильна якась бійка там, чи так просто дали по вуху та й пішов?
Да.
Можливо, в дитинстві, чи пізніше, чи ви когось били?
Ні, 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 ні. Багато братів у нас було, дуже многодітна сім'я.
Ні, ніколи не?
Ми ніколи не билися.
Ніколи не?
І мама так нас вчила з татом, ми дуже дружні до сьогоднішнього дня. У нас немає ненависті, немає у нас е, завісті, що ти маєш, а я не маю, у нас цього немає. Ми допомагаємо друг другу до сих пір.
Ну, як частіше ви вигравали, чи більше таки отримували?
Я не любив битися, чесно. Я намагався завжди уйти від бійки.
Так, ну але коли доходило?
М, Як правило, я вигравав.
Як правило, ви вигравали.
Я просто крупний був, тому мені було трошки легше.
Ви просто були крупні, ви були з п'ятого класу, вони з першого і. Так.
Ні, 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 ні. По два роки я в класі не був.
А вас хтось бив там з дівчат, ображав, ні?
Ні, ні. Ну, це я можу вдарити, а мене ні.
А, а ви спортсмен?
Я ж волейболістка.
А, ну зрозуміло. Ви рукою комусь.
М.
Він в землю вростає зразу. <laughs> Ясно. А батьки?
Ні, ні, такого точно не було.
Ні. Так, бачите, ви фартові ви. А вас хтось бив?
Ні, ніколи.
А батьки?
Ніколи.
Ніколи. Щаслива людина. Ніколи в житті ніхто не бив.
А, ні, ні. На щастя.
А вас били?
Ну, не ризикував ніхто мене бити ще.
Да.
Жареный петух клюнет в одно место.
А ви займаєтесь якимось спортом?
Раніше займався.
Чим?
Е, рукопашний бій, греко-римська боротьба. Ну, та й в принципі все.
Угу. А вас хтось бив?
Били.
Да.
Да.
Бувало таке, що получали добре.
Ну, бувало таке, да. Бувало, що і сам получав, і бувало таке різне.
А як більше, ви вигравали чи такі хапали?
Е, Ну, бу- бувало таке, що, ну, су- су- судячи від того, що, що і я получав, ну, це ж життя, це пі- таке, як би сказати, вуличне е, життя.
Синяків під шкуру трохи.
Так що хто сильніше, той правий, колись таке було.
Окей, а вас хтось бив?
Ні. Да.
Да. Хто?
Вона.
Вона?
Да.
Чому, чому ви її б'єте, вона вас б'є? Що відбувається?
Остановитесь!
Це, це любов.
Це любов? Б'є, значить, любить.
Да.
Угу, зрозуміло.
Це про нас.
Ну, дивіться, бо так хтось подивиться, ваш, не знаю, потенційний <laughs> кавалер.
Мама подивиться, потім не пускає.
І, да, і подумає, а от він підхід.
Да.
Да, зрозуміло. Так, да, підійшов, ви сидите.
З мамою так не працюю.
Да, ви сидите десь на лавочці, я вам він дає за потиличник, я тебе люблю. Ну, що це таке? Да. Зрозуміло. А, ну.
Бо в мене є такі однокласники, десятий Б.
Да.
Дуже, дуже прикольний клас у нас.
Але б'ють постійно, ні?
Скотиняки!
Ні, вони мене не.
Коли хапали від них останній раз?
Я?
Да.
Десь за чотири роки назад.
За чотири роки назад? Це від них чотири роки назад чи взагалі чотири роки назад?
І від них, і там таке.
Ну, після того ще від когось хтось прописував вам чи? А ви?
Тоже.
Да. А давно було? Отак останній раз.
Давно. Давно.
Це так як роки там давно два назад.
Років шість назад.
Да. Угу. Тоді ви.
Ну, був має такий молодий, як то кажуть.
Ні, я маю на увазі, тоді ви перемогли.
Ну, зараз я думаю, що не гірше буде.
Ага. Ну, я маю на увазі, в останній раз то ви перемогли чи.
Звичайно.
А, звичайно. Ви теж спортсмен?
Ні.
Ні. Просто, просто любите когось побити.
Любитель. Любитель, да.
Просто любите когось побити.
Любитель. Любитель, да.
І коли останній раз, як, як давно це було?
Ого. Останній раз було це неділю тому.
<laughs> Це не так давно.
Ну, ну, до нас е, підійшла компанія, вони почали до нас е, лізти, можна так сказати. Нецензурно до нас ставитись, матюкали нас. Ну, я попросив адекватно, щоб вони відійшли, бо нам е, не до вподоб з ними розмовляти.
Угу.
До мене почав лізти якийсь хлопець, почав мене штовхати. Ну, я чуть-чуть приклав
Ага, що прикольно.
його.
Ну він живий?
Да.
Він здоровий?
Ну, це вже історія умалкою.
Ага, зрозуміло.
<laughs> Далі я не знаю.
Тобто він не може говорити вже тепер, так?
Ні, говорити може.
Ага, зрозуміло. Ну, а ви з ким були? Ви кажете, що ми були, у вас була якась компанія, так?
Компанія.
Компанія. А їх скільки було?
Їх було людей семеро, восьмеро.
Нічого собі, у вас плюс-мінус стільки ж.
Ну, нас чуть більше.
А, вас... А, ну так, зрозуміло, ви себе почували впевнено.
<laughs> Та я і сам міг справитись.
А були якісь такі серйозні бійки, там, що розбивали носи, зуби вибивали, щось таке? Чи ні, таке ні.
Ні, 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 ну, ні.
Таке. Так.
Ні, не цікаво.
Фінгал і пока.
<laughs> Так. <laughs> І цього досить, так.
Ну, а було якесь таке прям, що так жорстко, там, я не знаю, чи там хтось ніс вам розбив, вибив зуб, щось таке.
Було, було. Є, ну, у школі, коли я щось погрався з ним малим, подумали, що я його б'ю. І потім взяли мені розбили ніс.
Да?
Це було десь у шостому, п'ятому класі.
Якісь старшаки?
З мого класу було.
Ага.
Як звали того пацана?
Добровка Віктор.
Нічого, нормально висадив, да?
Так.
Ну, мені здається, що зараз, е, ну, зараз би ви їм би показали би, да?
Зараз бі... Ні, зараз я би дипломатично це все вирішив.
Ні, ну от покажіть таку от руку. Ну, якби зараз ті однокласники, да, то хапанули би добре, ні, які вас били.
Да, да, да.
А ви чимось займаєтесь якимось видом?
Да, пауерліфтером.
Пауерліфтингом, да.
Да, став недавно чемпіоном, е, с- с- срібним призером України по пауерліфтингу. Е, Зараз буде, с- потім став чемпіоном Чернівецької області по пауерліфтингу. Зараз буде, зараз буде знову буде змагання по пауерліфтингу, буду приймати участь, е, представляти нашу, е, як би сказати, е, нашу область, наше місце.
Нічого собі.
Так що,
То, да, тоді успіху вам. Я сподіваюся, ви хоч мені зараз не втащите, бо так говорите.
а ні, все нормально. <laughs>
А якщо брати там були, можливо, менші дуріли, чи що, то їм там підзатили.
Ні, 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 ні. Ми як по, по добру, по добру, по добру.
По добру. А вас ніхто не ну, там на вулиці ну, не зачіпав, не казав там, не знаю, яка година, а там потім.
Ні, ні, могли казати, там, знаєте, прозиватися діти як, але ми якось так старалися по добрі.
До драки не доходило, там якісь аперкоти, оце все.
Ні, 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 ні.
Угу. А батьки вас колись, може, били?
Ні.
Ні?
Ну я просто, ну, я вважаю, що це зараз ненормально в наші часи, що батьки б'ють когось. Це неправильно.
М, так. А якщо, ну, якщо, а якщо дитина там прям дуже якась буйна, от ви, можливо, знаєте, спокійний, більш по характеру, розумний, а якщо дитина там косячить, десь там по, по вуху дати разок.
Ну, я думаю, є якісь е, альтернативні, можливо, рішення. Там е, кошти зменшити на, на тиждень. Ну, щось типу такого, але точно не.
А якщо і так коштів не дають, знаєте, різні бувають ситуації.
Ну, ну точно не стусани. Точно не стусани.
Батьки вас не били ніколи?
Ні, ось дуже добрий. Тато лісником був, він все, ж, все время у лісі, а мати вдома. У нас була наймичка, у нас було семеро дітей, у нас була наймичка, тато приїхав з Канади, багатий чоловік, і ми дуже добре жили.
Угу.
І ось те добро вони вклали у нас, і от якось ми виросли, і до сих пор не було бійки.
Чудово. А батьки вас теж не били ніколи?
Ні, батьки не б'ють.
А так по-чесному? Ну, так.
Ну, по-чесному, було раз, було раз, раз було.
Раз було. Батьки не б'ють, ну по-чесному раз було.
Ну да, раз, ну це ж раз так.
А що, як дали? По, там, позатиличник, там якось по сраці ремнем, ну як?
Та подзатилка такого навернули.
Максим, я тебе куда казав ехать?
А, за хлібом, а чо?
Так а що ти сидиш, давай пошуршал бігом.
Навернули?
Да.
Такі навернули, так звучить, що ви аж впали з того стільця.
Ні, не падав, ні разу.
А за що? А за що?
За погані оцінки.
За погані оцінки. Зрозуміло. А батьки вас не били ніколи?
Ні.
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 А якщо так по-чесному?
Ні.
Це якийсь косяк.
Ну, один раз підзатильник давали.
Ну от я ж кажу, щось, щось було. Я вже по очах побачив, що щось було.
Але це було заслужено.
Заслужено? А за що?
Я не пам'ятаю, це було в дитинстві.
Не, не пам'ятаєте.
Ну, я щось натворила.
Можливо, батьки вас колись били? Там за якісь косяки.
Ні. Ні.
А у вас є косяки?
Ну, у всіх є косяків.
Так. Зрозуміло. Ну, батьки просто як, що ніколи там не, не казали там, ну, я не знаю, як вас звати, але там Сергійку, пов-, на тобі по вуху, ні?
Ні, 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 просто об'ясняли.
А, просто об'ясняли.
І все.
І ви все розумієте, з вами можна домовитись.
Да.
Круто. Ви кажете, що зараз таке краще все дипломатичним шляхом вирішувати, так?
Да, зараз це зовсім часи другі і підхід зовсім другий, так що краще все дипломатично вирішувати любі проблеми, які є на шлях, виникають в житті, але їх краще вирішувати дипломатично.
Зараз у вас біцепс є, але краще вирішувати мозком, правда?
Да, да.
Ну, дякую, це дуже розумна думка.
Все, дякую.
А от скоро Пасха, таке свято, якби християнське. Можете, в принципі, вибачитись перед тим, кого ви там влупили колись, якщо є таке, що вас зараз совість мучить.
Ні, вибачатися я не буду. Це не моє.
Це не до туди. Влупили, хай ходить синяком.
Ну да.
Окей.
Окей.
Ну, добре тоді. Дякую.
Дякую.
Дякую. А було таке, що, може, хотілося кому... Хоті... Ну, ви не дійшли до драки, але ви хотіли комусь прописати.
Ні, ну, з- звісно, хотілося, але я така людина, що, ну.
Ви тільки це уявляли, як ви його там мотаєте.
Я вважаю, що це зайве просто, ну. А навіщо?
Угу. Ясно. Потрібно все вирішувати, головне вирішує розум.
Да, ось це. Ну да, якщо є мозок, то ніколи, ну, до бійки не дійде.
Оце запам'ятали. Да, мозги.
Да.
Так, мозок.
Мозок.
Добре, дякую, дякую.
Все, гарного дня.
Всього гарного дня.